Минуло всього два місяці, як молодь села Яришева згуртувалася навколо ідеї створити хореографічну студію. Цією ідеєю вони поділилися з командою народного депутата України Геннадія Вацака. Відповідь не забарилася, і процес реалізації пішов. Селищна рада виділила приміщення в будинку культури. Народний депутат одразу придбав дзеркала для студії «ВЕДАРА», так вони себе назвали. Згодом виділив ще й двадцять тисяч гривень на подальший розвиток. Потім була участь у конкурсі міні-грантів від громадського об'єднання «Ми Вінничани». І ось ВЕДАРА повноцінно запрацювала і запросила на свій перший обіцяний концерт усіх, хто допомагав реалізувати проєкт. Зустріли гостей за національною традицією з хлібом, сіллю.
Ми зичим достатку усім і добра. Хай сонце всміхнеться, життя вдається, і доля завжди, щоб привітна була.
Усі були приємно вражені масштабом проведеної роботи. І це усього за два місяці. А ще приємніше було дивитися, як горять дитячі очі від радості, як за них хвилюються та водночас тішаться їхні мами. До слова, саме молоді мами стали тим ядром, навколо якого і масштабувався проєкт. І перевтілення кімнати – їхня заслуга. Адже вони білили, фарбували, чіпляли, майстрували все своїми руками. Адже все це робиться для дітей.
У нас було в цілому по області сто сімдесят чоловік, які виграли грант по десять тисяч гривень. Але я вам хочу сказати, серед них, от скільки ми проїздили по області, один, який найбільше нам всім запам'ятався. Це той грант професійного зростання, який виграли ось ці чарівні молоді діти. Нас підкупила щирість, доброта, сама історія виникнення цього колективу. І це, це просто надихає.
Ми вирішили, що ваш проект став таким своєрідним відкриттям дві тисячі двадцять третього року. Ми підготували ось такий невеличкий символічний Оскар і вам хочемо вручити, Анічка, від народного депутата. Так тримати.
Ви сьогодні даруєте ті неймовірні емоції, той заряд енергії, заради якого хочеться працювати, жити, примножувати, допомагати, вірити в наше світле майбутнє, допомагати зе ес у і просто милуватися цими милими дітками, їхніми посмішками. Ми і надалі будемо вас підтримувати в таких гарних починаннях, допомагати.
Ініціаторка створення хореографічної студії Ганна Корж, мешканка Бахмута, яка через війну змушена була переїхати з сім'єю до Яришева.
Вочевидь, Яришеву був необхідний ковток, так би мовити, свіжого повітря, яке б оживило життя громади. Ба більше, вони організували разом з хореографічною студією ще й творчу майстерню, де ще одна творча особистість Ірина Фесенко навчає діток створювати оригінальні доробки, справжні дива їхньої творчої уяви. Проєкт «ВЕДАРИ» справді став проривом року і тому заслужено отримав від Геннадія Вацака приз відкриття року. А ще гості приїхали на свято не з порожніми руками. Усі дітки отримали солодкі презенти. А ті, у свою чергу, подарували благодійникам власноруч виготовлені оригінальні подушки з емблемами «Ми вінничан» та «ВЕДАРИ», а ще сувеніри. Це лише успішний старт великого проєкту. І віримо, що з таким завзяттям, яке демонструють яришівчани, ВЕДАРА засвітить ще яскравіше, і про неї ми почуємо ще не один раз.